Бартулович змінюється. Ми навряд побачимо у виконанні Металіста 1925 те, що ми бачили у Зорі. Я дивився у ці спаринги, і Бартулович отримав гравців нібито рівнем вище, і він намагається використовувати це. Мені при розіграшах від своїх воріт цей Металіст 1925 ось дуже нагадує Олександрію Ротаня, коли просто Варакута, Шабанов і Павлюк стоять на м'ячі і провокують цей пресинг, який сам любить Металіст 1925, щоб потім десь використовувати зони, які звільняються. На початках це призводило прям до величезної кількості обрізок, помилок навіть від Шабанова. Під кінець зборів таке враження, що команда звикла, але от Ігор починав свій спіч зі слова «ні», те, що вони не вийдуть в єврокубки. Я теж додам, що ні, через те, що в них все одно буде оцей процес звикання один до одного, тому що вся лінія захисту нова, опорник новий, ще й, можливо, Марченко або Кожухар доїдуть на ворота, і буде взагалі просто 6 нових гравців, яким треба між собою зігратися, плюс звикнути до того, що хоче Бартулович, плюс Бартуловичу остаточно зрозуміти, що він взагалі хоче. Власне, Рашиця ж не від хорошої долі виходив на позиції центрфорварда, Антюх не від хорошої долі переходив то на один фланг, то на інший, і плюс там цікаво, що Калітвінцев, це ж також ми його пам'ятаємо як гравця флангу, який просто прибирає під лівою навішує, а зараз це вісімка, яка виконує також функції, які виконував і Юрченко, і Чурко. Ну, взагалі буде цікаво подивитися, як ця команда виглядатиме і скільки часу знадобиться для того, щоб вони нарешті зрослися в те, що в підсумку зрослася Олександрія. Чи їм знадобиться 2 сезони, чи менше, ресурсів у них більше, тому я ставлю десь півроку, але ці півроку можуть бути ключовими саме в боротьбі за єврокубки.